Сьогодні в мене буде блюдо, яке я вже давно дуже збиралася показати і яке я готую, ну, по мірі, по мірі того, як хочеться, але не дуже часто. Але, як мене каже дочка Альона моя, що це моє фірмове блюдо, це вареники. Звичайні українські вареники. Але в українській кухні вареники є теж різні. Є вареники, які варяться на воді, а є вареники, які варяться на пару. Я варю вареники завжди на пару. І цей рецепт, який я вам сьогодні покажу, його можна, їх можна варити, ці варенички, і в воді тоді варити. <clears throat> А можна зварити на пару. І, але чим, я розповім, чому я більше люблю вареники на пару. Тому що вони не стають дубові, вони ну, такі і залишаються такі пухкенькі, добренькі, а коли на слідуючий ранок ви ці варенички підсмажуєте на вершковому маслі до золотавої скоринки, то це взагалі така смакота, що краще, чим, знаєте, вони тільки свіжі, зварені на пару. Якщо ви ці варенички підігріваєте в микрохвильовці, то вони такі, наче ви їх тільки зняли з пару. Вони пухкі, м'які і не дерев'яні. Так що показую рецепт. Що для цього нам потрібно? Борошно, звичайно. Сьогодні я буду варенички варити з сиром, тому сир, кефір. Я беру кефір як можна меншої жирності. Я беру один відсоток, або взагалі можна брати сироватку. Тому що чим більша жирність у кефіру, тим вона більше садить тісто, воно не буде таке пухке. Звичайна сода, ну ось кефір і одне яйце. І якщо у вас ви захотіли вареників, а у вас вдома немає яйця, можна і без яйця. Точного рецепту у мене немає. Я завжди готую вареники, у мене, знаєте, рецепт на глазок. Але для того, щоб вам дати якусь рецептуру, <laughs> я вирішила <clears throat> зважити всі інгредієнти. Тому у мене я взяла чотириста грам борошна. На чотириста грам борошна я додаю дрібку солі, солі, ну таку ось гарненьку дрібку солі. Також я додаю таку ж саму дрібку, можете, ну, трошки наче більше, цукру.
Це все буде в тісто. Тепер сода. Можна брати чайну ложечку, ну таку, знаєте, без гірочки. Чайну ложечку соди. І все це перемішуємо. Мука в мене чотириста грам, ще раз кажу, і вже вона просіяна, борошно просіяне. Чому я взяла яйце? Кажу, що можна без яйця, так, а взяла яйце. Яйце взяла тільки тому, що в мене будуть вареники з сиром. А в сир бажано додати жовточок. Тому, що я роблю? Я розбиваю яйце і білок я відправляю у тісто, а жовток я відправляю у сир. І перемішую отак жовточок спочатку, а потім буду додавати до тіста сюди кефір. От скільки вийде кефіру, я вам зараз скажу, бо я, я ж кажу, я завжди на глазок навіть не знаю, скільки в мене сюди поміститься кефіру. Я ось налила вже в мірний стаканчик двісті п'ятдесят мілілітрів і буду потрошку додавати. Якщо буде мало, додамо ще. Ну, щоб, знаєте, <laughs> побачити самі, тому що ну, ніколи я не виміряла нічого, не этот, я завжди все на глазочок. Ось так. Додали трошки, да, перемішали. Ага, мало. Додаємо ще. Ну, я от уже все вилила. Будемо дивитися далі. Спочатку замішуємо тісто ложкою. Ну, як на мене, я б додала ще, от там у мене було двісті п'ятдесят мілілітрів, от мені ще хочеться, ну, може, мілілітрів п'ятдесят додати. А ну, скільки тут? Ну, тут сімдесят п'ять. Ну, зараз додамо п'ятдесят, от, щоб і не багато було, тому що якщо тісто буде дуже рідким, воно буде у вас приставати до рук, тоді треба домішувати, домішувати борошно знову. Ну і от уже коли ви бачите, що тісто отак уже от комкується в один шматок, оце вже, мабуть, і хватить. Так, ну там буквально я п'ятдесят, там було двісті п'ятдесят, ну десь у мене пішло триста мілілітрів.
І тепер я починаю замішувати тісто вже вручну. Ось, бачите, воно зразу збирається в комочок. Потім я переходжу на стіл, щоб мені було зручніше. І вимішую тісто на столі. Якщо ви бачите, що от воно у вас трошки підстає, да, до рук, змащуєте поверхню борошном і вимішуєте його. Воно не повинно бути забитим, таким, знаєте, прям, що воно прям ой-ой-ой, яке забите, щоб не було густим, таким твердим. Тісто повинно бути м'яке. Бо чим більш воно буде дерев'яне, то, ну, це на вареники не дуже гарно. Взагалі-то, не знаю, якби мене, <laughs> я ж кажу, Альона завжди каже, що це моє коронне блюдо вареники на пару. Вона дуже любить ці завжди мої вареники, особливо, особливо з капустою. Ну, от уже і все. Все, мені вже борошно більше не потрібно. Все. От воно таке повинно вийти. Ось бачите, воно м'яке, воно не липне до рук. От, от таке тістечко. Я його зараз тут залишаю. Накриваю мисочкою той, що я замішувала, і отак просто поки накриваю. А по-, і поки воно буде трошки стоять хвилин десять, ми займемося зараз сиром. Сир у мене такий домашній сир. Я його зразу подрібнюю. Що нам треба? Нам його треба подрібнити, так? Ні в коєму случаї не взбивати блендером. Просто я отак от виделочкою я його подрібнюю. Також нам сюди треба додати, якщо ви любите солодкі вареники з сиром, ви можете додавати цукор. Є такі люди, які, я знаю, люблять солоні вареники, значить, треба вам гарненько підсолити, можна додати зелені, кропу.
І можна і такі вареники з сиром робити. В нашій сім'ї вареники варяться із сиром завжди солодкі. Тому я буду теж робити, робити солоденькі. Я теж підсолю трішечки, буквально дрібку соли сюди. Це так, для балансу смаку. Також я додам ванілін. Можна додати ванільний цукор. У мене є ванілін, тому це ванілін. І додам трохи цукру. Так, теж на глазочок. Все. І оце я просто все перемішую. І, і жовточок той, що у нас пішов. Взагалі, ну, звичайно, якщо вдруг ви надумали вареники, а дома немає яйця, можна, звісно, і сир без, без жовточка. Але, ну, знаєте, жовточком він наче такий <laughs> жовтенький, гарненький. Ну, і наче ж як краще тримається тоді кубки і не буде вам висипатися з вареника. Ну, ось отак. Це все дуже швиденько робиться. Ось. Сир у нас готовий, ви можете його покуштувати. Якщо вам чогось не вистачає, там чи солодощі, чи соли, можете завжди додати. І також можна додавати сюди ізюм, можна додавати сушену клюкву. Хто що хоче, то і може додавати. Все, сирок готовий. Якраз поки ми сир робили, тісто постояло трішечки. Ось таке воно гарненьке виходить. Я його ще раз обминаю перед тим, як робити варенички. І я ніколи не варю вареники, не роблю вареники, знаєте, як ото видавлюють чарочкою там, чи чим, формочкою. Я завжди вареники роблю, ну, тісто таке, ковбаскою. Так, от, тістечко зробила, обм'яла ще раз. Тепер що я роблю? Розрізаю на дві половинки. Бачите, яке воно вже прям все пористе. От. Це сюди кладу, хай поки відпочиває. І тепер що я зроблю?
Я ж вам казала, що варенички будуть на пару. Я на пару готую в мультиварці. У мене є програма пар. От я вже, бачите, ось поставила оце ситечко, положила марлічку отаку і налила водичку, і треба мені поставити програму пар. Мультиварочку я включила. Тепер що я роблю? З оцього шматочка тіста, що я відрізала, я розкатую таку ковбаску. Якщо трошки там десь тісто пристає, ви можете борошном підсипати поверхню. Я розкатую таку ковбаску і нарізаю невеличкі шматочки з цієї ковбаски. Я не люблю, коли у варениках на пару дуже товсте тісто, тому роблю тісто не товстим. Бо дуже часто буває таке, що я от там де куштувала такі вареники, і це зазвичай, знаєте, не, пирі... не, не вареник, а прямо цілий пиріжок. От, дуже товсте тісто і мало начинки. В моїх варениках завжди тіста <laughs> небагато і багато начинки. Так смачніше. Так. Тепер я беру, ось у мене борошно тут є, я беру отак шматочки, от з двох сторін, обмочую в борошно і відкладаю. І так їх всі. Тістечко настільки ось пухкеньке і м'якеньке, що навіть його можна не розкатувати, а можна ось отак хоп-хоп-хоп, як я зазвичай і роблю. Я їх тоді отак, варенички, бачите, отак. Я навіть не беру скалку в руки і роблю такі формочки. І так роблю усі оці заготовочки. Але ж я вам показую різні варіанти, тому я показала так, що можна зробити ось тісто вручну, отак. Не треба і скалки. І робимо вареничок. Беремо сирочок, накладаю в серединку, гарненько його закриваю. І отак він наче й не дуже рівненький, але після того, як я зроблю отаку у ньому ажурну отаку спідничку, І він буде гарний. Я ж не на виставку роблю, я для себе роблю. І виходить ось такий вареничок. І на дощечку, ось в мене дощечка змащена борошном, і я туди кладу. Ну і також покажу вам варіант. Берете скалочку, ну, все зрозуміло, так, все ясно і понятно. Ну і розкатуєте. Можна і так. Хто як хоче. Ну, це, знаєте, на той випадок, от нема скалки, і що тоді робити? <laughs> Ну, бутилкою ще можна. Все. Закриваємо вареничок і ліпимо. Це у мене блюдо завжди, знаєте, я його готую дуже швидко, вже, мабуть, у мене з роками, <laughs> не знаю, я вже так їх навчилась ці вареники ліпити, що вареники це таке, знаєте, як я завжди кажу, година часу і відро вареників. Ну і так роблю всі. Ну, от мультиварочка моя вже нагрілася. У, бачите, який пар. <laughs> І я викладаю сюди варенички. Якщо, звісно, у вас нема мультиварки і вареничків хочеться, пар можна зробити, ну, натягнувши марлечку на любу каструлю. Ну, мені так зручно, є мультиварка, і тут я собі засікаю п'ять хвилин. п'ять хвилин повинні варитися вареники. Ну і поки якраз у мене є п'ять хвилин, поки варяться у мене там варенички, у мене є якраз час наліпити, так сказати, слідуючу партію, яку треба покласти буде в пароварку. Чим я і займаюся. І ще мені потрібно буде зараз взяти тару, куди я, мені викладати їх, і туди накришити вершкового масла, для того, щоб вареники ж тоді не злиплися всі докупи. Ну, от, в принципі, пройшло дві хвилини. Так, у мене є чотири вареничка. Зараз я ще один зліплю.
І можна тоді вже накладати масличко. Так, все. Час уже пройшов, подивимося, що ж там з нашими вареничками. Дивіться, які красунчики. Я тепер що роблю? Я просто беру отак і... Так, де наша миска? Як же ж вам показати? Оп, вон миска з маслом. І сюди їх висипаю. Так, а ну-ка, висипайтеся, <laughs> прилипли. Ай, все. І треба, щоб вони не злипли, зразу їх розподілити, щоб масличко розтало, і їх тоді між собою переколошматить. Зараз масло розтане, і я їх так переколошмачу. Далі викладаю марлечку так само. І <clears throat> можна, звісно, викладати прямо на, на решіточку, але тоді е, треба змащувати олійкою, бо може приставати. І все. І закриваю знову на п'ять хвилин. Е, і тепер приступаю до цього шматочка тіста. У мене ось тут уже наліплення, от іще на разочок мені. Ну і я тепер приступаю до цього шматочка тіста. Теж так само я його спочатку обминаю, ну і потім уже з нього роблю всі вареники. Так, що тут масло наше розтало трохи? Отак, бачите, їх треба замурзати маслом. <laughs> Отак вони все замурзались маслом і вони тепер не злипнуться. Так, ну а я приступаю до цього тіста.
Ліпила, ліпила я всі варенички вже майже поліпила, і залишилось у мене чотири заготовочки, а в мене не вистачило сиру. Ну, у мене там є, звісно, трохи сиру, можна було б домішати, але ви знаєте, що я зроблю? <clears throat> Я не знаю, хто як любить чи не любить, але я люблю вареники фруктові. Їх же ж можна робити, які хочете, можна з малиною, можна з чорною смородиною, можна дуже добре з чорницею. Ну, у мене ось тут малина попалась під руку, перша заморожена. І я зараз зроблю оці чотири вареничка, зроблю з малиною. Ось тільки льод повитягую, <laughs> то позамерзало. От. Так що, взагалі, ці вареники можна ліпити хто з чим хочете. На Закарпатті навіть, знаєте, чим ліплять? З повидлом. Густе якесь повидло, зараз цукор візьму. Густе повидло і з повидлом ліплять вареники. Так що тут варіантів, знаєте, як у італійців піца, з чим хочете, так ліпите. Так само, <laughs> верні, в піцу ту кладеться все, що хочеш. Так само в нас це вареники. Є картопля з картоплею, є капуста з капустою, картопля з печінкою, з м'ясом, з лівером, там, ну, з чим хочете, можете робити вареники. З сиром також ж. І все. Я додала трішки туди, ну, малинки і цукру трішки. І так і буду їх варити, їх окремо ось тут. Також можна і з замороженою вишнею, але треба, щоб вишня, вишня була без кісточок. Теж дуже смачні вареники. Ну і гарненько їх отут стіплюйте, щоб не, сік не потік тоді. От. І все. Буде ще в мене і такий варіант. Ми як були влітку в Поляні, я там теж варила вареники і зварила трішки з чорницею. Ну, ми там робили, мабуть, три чи чотири начинки. І от я вирішила, в нас була чорниця, ми там купували. І думаю, трошки зроблю з чорницею. Альона мене каже, ой, я не люблю, каже, фруктові начинки оці. Мені, вона мене саме більше любить з капустою. І ви знаєте, коли вона скуштувала з чорницею, це було неймовірно смачно. І з чорницею у нас улетіли усі вареники аж бігом. От, ну, Знаєте, зараз модно так, всі, у, у кожного є якесь крафтове виробництво. Так оце вареники у мене. Це моє крафтове виробництво вареників. Ну все, я вже, я вже ось тут трішки, ну, вже мені трішки залишилось, я вже доліплюю, доварюю. Ось така краса вийшла. Краса і смакота. Та з сметанкою. М-м, вкусняшка. Ось такі вареники пахучі, ароматніші. З сметанкою будуть дуже смакувати. Так що готуйте за цим рецептом. Рецепт провірений вже, не знаю, десятиріччями. <laughs> Не тільки роками, а десятиріччями провірений рецепт. Начинки комбінуйте, хто які хоче. Смакуйте і будьте настоящими українцями, бо українці люблять вареники. Смачного вам!